п'ятого грудня дев'яносто четвертого року відбулося підписання Будапештського меморандуму. Сьогодні Україна відзначає двадцять восьмі роковини тієї страшної події. Ця страшна подія, ви знаєте, це історія феноменальної зради, причому зради насправді двохразової, історія брехні ворогів на міжнародній арені, ворогів, не одного ворога, не тільки Москви. І історія, яка повинна нас багато чому навчити. Зрада, ну тому що Кравчук, Кучма, Верховна Рада, включаючи сексотів в патріотичному середовищі, в патріотичному сегменті тодішньої Верховної Ради, я маю на увазі, зокрема, покійного сьогодні письменника Драча, руками якого, насправді, один з важливих етапів був реалізований, етапів позбавлення нас ядерної зброї. Це зрада, це страшна зрада, і ну, вона не має терміну давності, всі причетні до неї повинні, насправді, раніше чи пізніше понести покарання. Ви розумієте, якби в нас була ядерна зброя, і якби наші сусіди, які споконвіку з нами знаходилися в стані війни, насправді, особливо після того, як певні сили прийшли до влади на Московії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, якби вони знали, що Україна у відповідь готова зразу надати залп ракет, в тому числі і з ядерним запасом, у нас не було би цієї війни. Ну і в цілому, якби тридцять років всі президенти, всі прем'єри, всі міністри, Верховні Ради і так далі, якби ці всі дегенерати не доводили настільки багату і сильну країну до такого стану, то повномасштабний напад Московії був би неможливий. Але, згадуючи ті дні, особлива роль – це Кравчук, особлива роль Кучма і Верховна Рада. Фактично весь склад Верховної Ради, який ратифікував це, всі, хто проголосували за, вони всі повинні нести певну відповідальність з одного боку. З іншого боку, тут я вам розповім таку деталь, на якій не надто афішують, але в Верховній Раді була створена робоча група, яка е, займалася підготовкою питання ядерного роззброєння. І те, що було напрацьовано цією робочою групою, воно полягало в тому, що Україна позбувається стратегічної ядерної зброї, яка, ключі від якої знаходилися в Москві, хоча технологічно, насправді, навіть для стратегічної ядерної зброї це все можна було переробити, і наші науковці казали, що можна переробити. Але найважливіше в тому проєкті рішення, який підготувала відповідна група в тодішній Верховній Раді, тактична ядерна зброя в нас залишалась. Покійний нині Драч, який входив до тієї групи, але на засідання фактично не приходив, Він, по суті, в залі Верховної Ради організував те, що ми відмовились і від тактичної ядерної зброї. Використавши банально те, що всі знали, що він там з народного руху, всі знали, що він входить в ту групу, і він одним з останніх виступаючих, в той час, коли неякісний аудіозапис, шум, там і так далі, і так далі, він, ну, фактично з голосу запропонував голосувати за дещо інше рішення. І після того його книжечка зі збірками його геніальних віршів була надрукована, <clears throat> а перший вірш там вірш про цибульку. От такий цинізм. Цинізм наших ворогів і фактично в обмін за оцей кількамільйонний нібито друк його книжки, ну що він отримав? Ну, еквівалент, можливо, кількох «Жигулів». Отака ціна була заплачена йому. Але при цьому ще й Драч потім особисто слідкував, щоб з України була вивезена в тому числі тактична ядерна зброя. В першу чергу не стратегічна, а саме тактична. Я став свідком в дві тисячі чотирнадцятому році розмови між офіцером, який в той час працював саме на ядерній зброї, і Драчем. Ця розмова відбувалася в музеї Івана Гончара. Це осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і потім Володимир В'ятрович постарався цей весь ефект тоді затушувати. Але я цю розмову дуже добре пам'ятаю, коли Драчу в очі пішли обвинувачення від людини, яка безпосередньо на цьому працювала. Працювала в обслуговуванні ядерної зброї. Ну і крім того, я цю інформацію, яку озвучую, базую на тому, що я спілкувався з багатьма депутатами Верховної Ради тих часів. Тому ця історія першої зради. Міжнародна брехня, брехня ворогів полягає в тому, що жодному міжнародному суб'єкту не потрібна була Україна із третім ядерним потенціалом. Чому? Тому що як би там не було, всі країни світу завжди розуміли, завжди розуміли і сповідували, що право є тільки там, де є сила. Якщо залишалася Україна з третім ядерним запасом, це з'являвся новий суб'єкт. Переділ всіх ринків, переділ сфер впливу, треба знову домовлятися, продумувати, а чим поступитися. А плюс програмування в нормальних країнах, розробка стратегій триває і в середньостроковій, і в довгостроковій перспективі. В Китаї взагалі планування йде на століття. І виходячи з того, до України був застосований сценарій обеззброєння, знищення промисловості через прихватизацію, через так званий Вашингтонський консенсус. І очевидно, що Москва, яка готувалася вже з тих часів, готувалася до відновлення свого панування в рамках колишнього ес ер ес ер, була також одним із ключових гравців. Одним, але не єдиним. Всі працювали на те, щоб нас забрати ядерну зброю, щоб не з'явився новий суб'єкт. Причому суб'єкт за потенціалом надзвичайно сильний.
І це ми повинні насправді дуже глибоко усвідомлювати для себе, тому що е, у нас є одна з таких наших проблем, знаєте, що нам патріотизм ототожнили з антимосковщиною. Ні, антимосковщини недостатньо. Он грантоїди дуже сильно розповідають про антимосковщину, але при тому організовують тотальний розпродаж української землі. А реформи з розряду там децентралізації, там ще чогось, ну, чи продаж залишків промисловості, включаючи навіть Укроборонпром, це ж також їхня діяльність, це їхня риторика, вона нічого спільного з патріотизмом не має. І наступна зрада, яка відбулася, це зрада Турчинова, це зрада Порошенка і це зрада Зеленського. Чому? Ніхто з них не спробував запустити Будапештський меморандум. Жодного разу українська влада не спробувала запустити Будапештський меморандум. Для внутрішнього споживача нам кинули таку, знаєте, кістку типу, а, от західні партнери не хотіли. Але це брехня. Чому брехня? Тому що я, будучи в ер ен бе о весною дві тисячі чотирнадцятого року, пам'ятаю, як британці запитали Турчинова, запитали Парубія, ну, але все залежало від Турчинова, тому що це міжнародні відносини, а Турчинов був виконуючим обов'язки президента. А британці запитали, ми розпочинаємо консультації по Будапештському меморандуму чи ні? Це березень-квітень дві тисячі чотирнадцятого року. Це щоб ви просто розуміли, про ці деталі не хочуть розповідати, але вони мали місце. І саме воля Турчинова те, що ми не розпочали. А далі Порошенко, а далі Зеленський. І скільки б вони разів не згадували на внутрішньопатріотичному інформаційному полі словосполучення Будапештський меморандум, знаєте, наш одурений електорат український дуже любить, коли згадують такі речі. Так от, скільки б разів ви не згадали, поки ви юридично його не запустили, до того моменту він і не працює. І так, країнам-підписантам невигідно виконувати свої зобов'язання по Будапештському меморандуму. Але ми нічого не зробили, щоб його запустити. А як би мав відбуватися цей запуск? От Віктор Іванович Шишкін, суддя Конституційного суду у відставці, кандидат юридичних наук, викладач міжнародних відносин колись в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, він каже, що запуск мав відбуватися із написання дипломатичних нот до країн-підписантів. Нота – це такий різновид дипломатичного документу, який вимагає обов'язкової відповіді. На підставі цих нот мали скликатися консультації, а далі вже напрацьовуватися механізми. Зараз Зеленський, проваливши повністю підготовку до повномасштабного вторгнення, попри те, що його настільки багато разів і детально попереджували, а він зараз бігає з протягнутою рукою. І це правильно, тому що нам потрібна зброя, щоб вистояти, щоб зберегти Україну. Але Будапештський меморандум дає можливість нам не тільки просити, а й вимагати.
І сама вартість, виключно вартість ядерного запасу, який у нас був, вона сягає як мінімум кількох сотень, не менше двохсот, а насправді там експерти називають цифру і до чотирьохсот мільярдів доларів. Це ядерна зброя, це дуже дороге задоволення. Там одна ракета може коштувати поза мільярд доларів. У нас цих ракет було багато, третій ядерний запас світу. А допомоги Сполучені Штати Америки разом всього надали нам на сорок мільярдів. Відчуваєте різницю? І це допомога, за яку ми повинні дуже бути вдячними. Водночас ми в свій час віддали такі потужні гарантії безпеки. Чим поставили себе під удар? Де причина, де наслідок? І це дуже важливі акценти. І ці акценти ми мусимо ставити. Ми маємо позбуватися тієї меншовартості. Що нам вже втрачати? Ми нікому нічого не винні. А от нам винні. Ми не винні. Ми заплатили страшну ціну, ми заплатили кров'ю. Український народ десятки мільйонів життів українців заплатив протягом двадцятого століття і продовжує платити в двадцять першому. І це дуже важливо на оцю, на такі речі, на такі принципи опертися. І я думаю, що з часом, коли до влади прийдуть українські патріоти, які зметуть все те шобло, яке тридцять років доводило Україну до того стану, ми отримаємо зовсім іншу країну. І ми отримаємо країну, з якою на міжнародному рівні будуть рахуватися як з партнером. Тому що зараз ми є ресурсом, ми є об'єктом. Ресурс не може мати друзів. А суб'єкт може мати друзів, і ми станемо суб'єктом обов'язково. І от, власне, ці кінцеві висновки – це те, що ми повинні зрозуміти, згадуючи історію з Будапештським меморандумом і дивлячись на нашу теперішню ситуацію. Є причина і наслідок. Те, що нас довели до такого стану, обеззброїли, пограбували, довели Україну до такого, ну це знущальний стан, це форма прихованого геноциду, зважаючи на те, що ми за час, коли не була оголошена війна, втратили там п'ятнадцять мільйонів населення, ну в крайньому разі дванадцять мільйонів. Що це тоді таке, якщо це не прихований геноцид? І таких прикладів дуже багато. Право панує тільки там, де є сила. Якщо ми не можемо показати силу, то права не буде. От Конституцію України ні Порошенко, ні Зеленський не виконували і не виконує Зеленський зараз, ще діючий. Чому? А тому що в нас немає сили для того, щоб заставити його виконувати Конституцію. В першу чергу в питаннях національного багатства, стаття тринадцята, чотирнадцята, земля, надра і так далі. І наступне, на тому ж самому рівні, це питання оборони України. Конституція також не виконувалася.
Тому що все впирається в силу. І нам потрібна українська сила. Дякую вам всім за увагу. Насправді ця інформація дуже є важлива, на мою думку, і акценти я не просто так розставляю саме такі. Тому прошу вас всіх вподобувати дане відео, поширювати його в соцмережах, коментувати його і запрошувати друзів підписуватись на канал, тому що ми все робимо, розкручуємося, формуємо сегмент україноцентричного інформаційного простору. Ми це все робимо своїми силами. І в рамках газети «Сурма», і в рамках цього каналу «Свій до свого по своє». Тому ваша допомога є дуже важливою. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.